Всім привіт з Одеси. Ми на привозі у Люди. Дивіться, кому плаття жираф. Ну, копія, дивіться. Шикарне таке плаття, легеньке-легеньке. Боже, кому леопарда.
2350, есть
Який шикарний асортимент. Тут і плаття, дивіться, леопардові нові, боже, шикарні. Легенькі-легенькі. Розміри у Люди тут до 60-го, до 64-го. Є такі плаття, що можна вдягти і худенька дівчинка, і трошки повненька. Дивіться, такі як рубашечка. Шикарний асортимент. Люда відправляє по Україні, я знаю. Можна приходити на привоз, поміряти в неї все тут. З Преображенської заходити, стоїть Люда, шикарні ці платтячка. Зараз запитаю номерочок. Люда, який номер для відправочки?
Какую цену такие костюмы? 096 22 44 200.
Приходьте, вибирайте, міряйте.
Какую цену такие костюмы?
Шикарні плаття, просто клас. Дивіться. Всім гарного дня.